І сьогодні вночі був проведений позачерговий з'їзд адвокатів України, на якому з порушенням процедур було обрано трьох членів Вищої ради юстиції. Поговоримо про цей з'їзд та люстрацію судової системи в світлі ухваленого закону про відновлення довіри до судової системи з представниками реанімаційного пакету реформ Олександром Білоусом та Ганною Гопко. Добрий вечір. Е, як це розуміти взагалі, що відбувається? Що це за намагання в певний спосіб, ну, зокрема, це стосується і Ківалова так само, і ось цей позачерговий з'їзд адвокатів, на якому з порушенням процедур було обрано трьох членів Вищої ради юстиції.
Власне, в рамках нашої ініціативи реанімаційного пакету реформ ми домоглися того, що був ухвалений ще восьмого квітня закон про відновлення довіри до судової системи.
Ми про нього багато в студії говорили.
Да, багато говорили, але після цього ми побачили, як система почала пручатися, і, зокрема, ми докладали дуже багато зусиль для того, щоб фактично зірвати з'їзди суддів, де мали, мав відбутися реванш колишніх корупціонерів.
То
І, зокрема, на цьому тижні був в Одесі з'їзд Ківалова, на який ми фактично не допустили, і вночі інший з'їзд, про який Сашко детальніше розкаже.
Так, дійсно, відбувся з'їзд, який розпочав свою роботу в одинадцятій годині і майже через ранку, і майже через добу завершив свою роботу в сьомій тридцять ранку обранням членів Вищої ради юстиції.
вечора чи ранку? Ранку.
Основна проблема затягування – це непрозора система висування делегатів на з'їзд. З'явилося таке поняття кооптованих членів, яких ніхто не обирав, а вони були фактично призначені як керівники в системі адвокатського самоврядування, що спричинило великий супротив всередині самої адвокатури. Декілька протиборних центрів в самій адвокатурі намагалися протиснути ті чи інші рішення. Ну і от, власне, питання з'ясування, а хто ж повноважний, навіть голова ведення з'їзду, зайняло до дванадцятої години вечора визначення цієї особи. Власне, питання обрання членів Вищої ради юстиції на цей з'їзд не виносилося на момент, коли він скликався. Тому що спочатку, коли відбувся Майдан, певна критична маса адвокатури висловила недовіру керівництву адвокатури. У зв'язку з тим, що, наприклад, пані Ізовітова вибачилася перед судовим корпусом за дії адвоката Смолія. А їй висловили недовіру, сказали, давайте, може, будемо щось змінювати, давайте проведемо позачерговий з'їзд, заслухаємо, заслухаємо ваш звіт, заслухаємо звіт ревізійної комісії щодо витрачання коштів і так далі. З'явився певний критичний рух в адвокатурі. Але з прийняттям закону про відновлення довіри до судової влади вже після ініціювання з'їзду, коли відбулися вибори на конференціях і так далі, в порядку денному з'явилися питання про обрання членів Вищої ради юстиції. Я не хотів би коментувати, власне, обрання тих двох адвокатів, яких обрали від з'їзду адвокатів. Проте був обраний суддя Господарського суду міста Києва Балац.
Я почекайте, я не можу зрозуміти.
Член...
Ці обрані члени Вищої ради юстиції, вони дійсні чи не дійсні, якщо за порушенням процедури? Це як розуміється?
На моє, на моє переконання, я давно вже звернувся з позовом щодо порядку проведення цього з'їзду, і я буду далі звертатися з позовом щодо оскарження рішень цього з'їзду, тому що якщо порушена процедура, рішення прийняті там, я вважаю, не зовсім законними.
Угу.
В тому числі так, як він відбувався, ну давайте звернемо увагу, що в дванадцятій годині ночі жінка, доведена до відчаю, яка годує дітей груддю, дістала груди і зцідила молоко на президію цього з'їзду. Ну це ганьба для, ці, для всієї адвокатури проводити так з'їзд, коли люди вночі доведені до такого відчаю. Відбувалася вечеря, де вживали алкогольні напої, і учасники з'їзду ставили питання, то давайте, може, ми перенесемо питання, бо вже повживали алкогольні напої, і, власне, двадцять шосте число, на яке був призначений з'їзд, то закінчилося, то чого ж ми двадцять сьомого вже вирішуємо якісь питання?
Я не можу зрозуміти. Це, це з'їзд? Вони що?
Так, це з'їзд, танці відбуваються на з'їзді, він ще не закінчився, бачите?
Не зрозумів.
Ну, оголосили перерву повечеряти, після вечері вирішили потанцювати е, учасники з'їзду. Формат з'їзду взагалі не викликає довіри до такого з'їзду.
Ну, із етичних міркувань, власне, показувати це відео е, зціджування грудей, скажімо, через те, що це також нам би не хотілося, але, в принципі, те, що зараз ми бачимо, це приклад того, як е, хочуть вищу, е, зібрати якраз Вищу раду юстиції, підібрати знову старий склад, які будуть
Ну, про що?
Угу.
дахувати цю систему, фактично е, нічого суттєво не зміниться.
Давайте глядачам пояснимо функції Вищої ради юстиції. Це для чого такі, такі намагання встановити контроль з метою, що робить Вища рада юстиції?
Вища рада юстиції – це орган, відповідальний за якісне формування суддівського корпусу. Саме він відповідає за те, щоб суддівський корпус був якісно сформований, і саме влада буде апелювати до цього органу в разі необхідності політичного рейдерства, як це відбувалося за моделлю Конституції дві тисячі четвертого року, коли необхідно було рішеннями судів зупиняти дію указів президента про призначення дострокових виборів і так далі, і так далі. Це основний орган, який уповноважений перевірити суддю і внести подання про його звільнення.
Ну, тобто це ключ до судової системи, правильно, в
Точно.
Так, це ключ, основний ключ до суду.
Україні. От двадцять третього квітня Сергій Ківалов спробував провести з'їзд представників вищих юридичних навчальних закладів в Одесі, на якому хотів обрати своїх представників у Вищу раду юстиції та Вищу кваліфікаційну комісію. Однак цей захід був заборонений судом. Йдеться про спроби старої команди Медведчука Ківалова розставити своїх суддів, корупціонерів у судовій системі. Ну і одночасно слід зауважити, що Сергій Ківалов, Сергій Ківалов нагородив Олега Махніцького, генерального прокурора, почесним знаком Національного університету Одеська юридична академія.
Я, ну, тут no comments, те, що називається.
Ні, ми бачимо загравання Свободи, зокрема його представника генерального прокурора із Ківаловим. Ми не знаємо, з якою це робилося метою, але ми вважаємо, що після загибелі свободівців на Майдані їхати принижуватися в Одесу – це абсолютно недопустимо. І, власне, завдяки громадським зусиллям, зокрема позиції Міністерства освіти, з'їзд Ківалова не відбувся. І буде у вівторок.
Та, так, на двадцять дев'яте число запланований з'їзд представників вищих юридичних навчальних закладів в абсолютно законному порядку. Міністерство освіти видало наказ про створення організаційного комітету, куди війшли представники найвідоміших юридичних вищих навчальних закладів. Зокрема, Києво-Могилянська академія, Харківська юридична академія, Національний університет Шевченка, Політехнічний інститут Київський, інші представники запрошені. Зараз відбуваються конференції, конференції і вже в середу має відбутися з'їзд, на якому будуть, сподіваюся, демократичні процедури, як це ну, зараз вже започатковано, вибори членів Вищої ради юстиції. Проте, вже після видання наказу Міністерством освіти з'являється рішення суду, Окружного адміністративного суду міста Києва, яке зупиняє дію цього наказу Міністерства освіти. Рішення суду, Окружний адміністративний суд міста Києва – це саме той суд, який забороняв збори на Майдані, де, незважаючи на те, що це був основний суд щодо заборон цих зборів, переобраний той самий голова суддя Вовк. І продовжуються такі дії, спрямовані ну, на фактично на узурпацію судової влади.
Так чекайте, цей закон, він спрацював на повернення довіри? Чи той бардак і фактично відсутність люстрації, якщо Ківалов досі очолює комітет парламентський, то тут виникає питання, що...
Сам, сам закон без дії активістів, без громадськості – це мертва норма. Для того, щоб він працював, необхідно, щоб судді самі хотіли переобирати голів судів, необхідно, щоб адвокати хотіли змінити своє керівництво, необхідно, щоб представники вищих юридичних навчальних закладів хотіли обрати гідних представників до Вищої ради юстиції. Якщо їх все це влаштовує, а в багатьох випадках, як ми це бачимо, спроби переобрати тих самих голів судів, ну, давайте звернемо увагу на Вищий адміністративний суд. Завдяки зусиллям громадськості не відбувся збори суддів, не відбулися і не обрали Кобилянського. Ну а як можна переобирати Кобилянського головою Вищого адміністративного суду, коли він як член Вищої ради юстиції, він був членом Вищої ради юстиції, проводив перевірку дій судді Кірєєва, який розглядав справу Тимошенко. І зазначив, що ніяких порушень немає. Підготував довідку, Вища рада юстиції затвердила. А зараз виявляється, що Кірєєв діяв незаконно, оскільки справа взагалі закрита, порушена кримінальна справа, і особи, які фактично покрили дії Кірєєва, ну він був заручник ситуації фактично.
Ну, я так розумію, що система намагається не те, що лишитися, а навіть відновитися, так? Ну, сама судова система.
Абсолютно вірно.
Оця прогнила, корупційна, ну ми розуміємо, що таке адвокатська робота. Це дуже хлібне місце, треба розуміти.
І там скільки? двадцять е, п'ять тисяч адвокатів,
двадцять шість тисяч адвокатів приблизно зараз є в реєстрі, так.
які платять по тисячі членських внесків гривнів і за кожне посвідчення по п'ятсот гривень, яке насправді коштує там вісімнадцять. Тобто ми теж розуміємо. Але для нас зараз важливим є, щоб ці Вищій раді юстиції із двадцяти членів були переобрані, все-таки було оновлення, не прийшли ті найбільші корупціонери. І саме тому ми докладаємо зусиль, базуючись на цьому законі про звільнення суддів, голів суддів з адміністративних посад, щоб туди все-таки в цьому складі більшість була хороших людей з нормальною репутацією. І це важливо. Плюс
Ви можете на це вплинути суттєво?
суттєво, ну, ми впливаємо, як ми можемо, тим, що ми фактично блокуємо ці з'їзди, апелюємо до порядності е, членів, делегатів для того, щоб вони голосували по совісті. Плюс вже зараз ми напрацювали зміни до закону про відновлення довіри до суду, які якраз і заборонять впродовж трьох років всім цим корупціонерам займати ці посади, більше додадуть прозорості до як обираються цей. Тобто ми хочемо сказати, що судова система, як взагалі серце цієї корупційної системи, вона надзвичайно не те, що корумпована, вона одна захищає себе. І те, що ми бачимо, як важко проходив наш закон, і на нього тільки з третьої спроби знайшлися двісті двадцять шість голосів восьмого квітня, і то завдяки тому, що активісти з дев'ятої до шостої вечора стояли і сказали, що не випустять депутатів, поки цей закон не буде проголосований. І ми бачили, як Ківалов із представниками коаліції і так далі, представники Портнова, Лукаш домовлялися, щоб якісь закласти лазейки і так далі.
Угу.
Тобто, насправді, ми зробили перший крок, який, можливо, законодавчо не дуже досконалий, але зараз дуже важливо оцей контроль громадськості, плюс швидкими темпами вносити поправки, зміни, для того, щоб вдосконалювати, фактично покращувати цю суддівську систему. Тобто, ми не можемо сказати, що одним законом ми відразу очистимо всю суддівську систему.
Ну, Ківалов якийсь у нас е, Сергій Невмирущий, розумієте?
Ну, насправді, ми готуємо також...
З дві тисячі четвертого року маємо таку проблему в Україні, та? І далі вона, не знаю, нікуди не дівається. Так, так і може бути. Я погано це розумію.
Ну,
Ну, як може ця людина очолювати парламентський комітет?
От
ну, зараз якраз саме зусиллями активістів в Одесі він намагався провести з'їзд.
Ну так, ми про це сказали.
Суд став нарешті на позицію громадськості і заборонив проведення цього з'їзду. Тому державні виконавці з'явилися, оголосили про заборону цього з'їзду і так далі. І він погодився. Це шанс для громадськості. Якщо без громадськості, яка не захоче сама от провести нормально альтернативний з'їзд і обрати гідних членів, ну, він буде діяти. Він діє тільки такі люди, як він, діють тільки тоді, коли немає опору. І якщо виникають інші особистості, які готові в демократичних процедурах брати на себе відповідальність і очолювати певні установи, і приймати участь в роботі цих органів, які відповідають за діяльність органів судової влади, вони мають право проходити ці демократичні процедури. Якщо цього немає, то знову будуть відновлюватися Ківалов, Портнов, Медведчук.
Ну, Портнов зараз, я так розумію, в Москві взагалі, тут немає.
А,
є його представники, скажімо, які працювали разом з ним, які, які...
Називайте їх тут. По прізвищах називайте людей, вже представники якісь.
Віртуальні чи якісь такі?
Ну, якщо ми знаємо, наприклад, група Портнова в Верховній Раді складалася з депутатів Пилипенка, Писаренка. Вони зараз майже синхронно вже голосують з більшістю, і вони насправді вносили якраз в січні вносили проекти законів, які стосувалися подій на Майдані. Власне, а зараз, не відчуваючи ніякої відповідальності, ну, ніякого сорому, там, не опускаючи очі, з'являються у Верховній Раді. Все нормально, ті проекти законів, які готувалися щодо подій на Майдані, це все окей, посилення відповідальності щодо дій там відносно суддів, все нормально, ми голосуємо з більшістю. Ну, я, мені важко припустити, що вони не спілкуються з тим, з ким вони були в цій групі. Ті судді, які призначалися на пос...
У вас телефон в когось чи що в кишені біля цього? Бо наводка якась іде.
Ні, це не телефон.
Ні? Добре. Я перепрошую.
А, ті судді, які призначалися, ну, я думаю, кожен знає, ну, не кожен знає, але у нас були судді, які призначені були указом президента, але протягом багатьох років не приводилися до присяги і не відправляли правосуддя, тому що вони відмовлялися з'явитися на співбесіду в адміністрацію президента. Є судді, які погоджувалися приходити на співбесіду в адміністрацію президента, ну от вони, мабуть, зараз на посадах.
Ну, послухайте, це ж, е, якщо закон пішов з третьої спроби, ви кажете, то це очевидно.
З третьої.
А?
З третьої спроби.
Так, то очевидно, що навіть е, чинній більшості або чинній владі це теж не, не до вподоби. Ну, подібні вичищення системи. Тому що те, що ми спостерігаємо, є люди навіть в чинній владі, тут уже далеко не ходить.
Ну, ви згадайте навіть позицію Петренка, коли ми пікетували, да? Е, з'їзд суддів. Власне, спочатку в нього була заява, які ми молодці, а потім через три години, що ми діємо незаконно і це абсолютно неправильно. Тобто ми розуміємо прекрасно, що навіть чинна влада, вона не хоче очищення суддівської системи, тому що попереду президентські вибори, потім тримати ручну, попереду президентські вибори.
Тому що ліпше тримати ручну систему. Так.
Тому для нас теж своєрідним тестом буде, коли ми буквально вже завершуємо підготовку законопроекту зі змінами, наскільки будуть просувати цей законопроект щодо внесення змін, який фактично заборонить реванш цих цих корупціонерів, більш прозорі встановить механізми цих з'їздів і так далі. І чи будуть голоси, і наскільки вони будуть не заважати просуванню далі очищення суддівської системи.
Ну, реанімаційний пакет реформ там поки що просувається ухвалення законопроєктів. Я так спостерігаю, що змушені депутати, але постійно увага.
Ну, депутати змушені, тому що навіть деякі називають нас правим сектором в законотворчій діяльності.
Mm, ну, воно як.
Станом на зараз проголосовано п'ять законів, таких ключових, як прозорість держзакупівель, також доступ до публічної інформації, відновлення довіри до суду, також суспільне мовлення. Потім в першій, в першому читанні проголосовані такі закони, як внесення змін до Кримінального кодексу щодо візової лібералізації, які так само важливі, реформування освіти.
І е, провалений закон, законопроект про е, доступ до реєстрів нерухомості. Ми вже подали шістнадцятого квітня нову версію законопроекту, щоб таки дотиснути, бо це насправді дуже важливе розуміння, е, скільки нерухомості в наших чиновників, і це відкриє правду про усі межигір'я в країні у різних чиновників є, і ми будемо це так само дотискати. Тобто із тих п'яти проголосованих законів, четверо, чотири ще додатково це законопроекти в першому читанні, напрацьовано більше восьми законопроектів, які будемо подавати. Зокрема, на наступному тижні вже готовий законопроект, в п'ятницю було засідання про ратифікацію Римського статуту, що так само для нас важливо. Закон про прокуратуру вже є готовий законопроект, і ми віддали депутатам на розгляд. Чимало законопроектів фактично чекають розгляду в Верховній Раді. І дуже прикро, що в четвер напівпуста зала, і дуже навіть багато депутатів оприлюднили в Фейсбуках, що пустий зал, депутати лише обговорюють, але не голосують законопроекти, тому що немає. І в нас величезний заклик реанімаційного пакету реформ, оскільки в нас дуже багато законопроектів, особливо з децентралізації, регіонального розвитку, адмін, адміністративної реформи, антикорупційний блок також є вже напрацьований. Ми чекаємо, щоб фактично вони зібрались і сіли, і ну не те, що одним пакетом, але взяли і пропрацювали.
І попрацювали просто.
Тому що те, що відбувається зараз до середини травня, мертвий сезон, можна так сказати, тобто депутати не, не працюють, а потім залишається там президентська кампанія.
Ну, вони втомилися просто, розумієте.
Я не знаю, хто більше втомився, громадськість чи депутати, от, в даному випадку.
Я жартую. Тобто я жартую на рахунок втомилися, тому що це називається поведінка абсолютно не, ну, не патріотична по відношенню до країни, до виборців. Це невідповідальна позиція. Так що
Але я думаю, що наша ініціатива разом з іншими громадськими організаціями, тобто ми виставимо двадцятку топових законопроєктів, які справді дозволять в продовження тих п'яти, які вже стали законами, які дозволять фактично пришвидшити процес реанімації країни, особливо в нас ще напрацьований підприємницький блок, який так само дуже важливий і дозволить залучати більше інвестицій. І просто поставимо конкретні дедлайни і просто палатки, якщо не будуть вони проголосовані і будуть затягування, будемо ночувати під Верховною Радою.
дякую вам за роз'яснення. Ганна Гопко, координатор реанімаційного пакету реформи, Олександр Білоус, адвокат, активіст реанімаційного пакету реформ, були у нас в студії. Дякую вам за участь у програмі.